Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас приїхало чудове нове надходження Fiat Scudo пасажирський дві тисячі п'ятого року випуску, один і дев'ять дизельний двигун на механічній коробці передач. Авто повністю потоноване, має чотирнадцятий радіус, зимову гуму на металевих дисках, багажне кріплення. Салон заднього ряду, ось такий чудовий багажник, весь чорний. Стеля також чорного кольору. Переходимо до заднього ніг дверей. Ось тут такий чудовий встановлений диван, е, фаркоп. Є невелика притертість. Передній ряд сидінь в чудовому стані. Має також, е, акустику. Двері, передня карта в чудовому стані. Кондиціонер, е, автомагнітола. Зазначений пробіг автомобілю двісті сорок п'ять тисяч. Тому, кому цікавий даний автомобіль, запрошуємо вас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також діють програми лізингу та трейдингу. Всім гарного дня!